Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете безкоштовно заробити на собі триста гривень та вісімдесят гривень на кожному запрошеному другові. А для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Whitebit безкоштовно подарує вам триста гривень та вісімдесят гривень за кожного запрошеного друга, якщо ви новий клієнт, а якщо ви старий клієнт, то ви отримаєте сто гривень на собі та вісімдесят гривень за кожного запрошеного друга. Отже, вам необхідно е, зареєструватись за моїм посиланням, якщо ви ще не зареєстровані. Після чого на пошті підтвердити свою пошту і пройти верифікацію. Також можна пройти верифікацію через додат-, через додаток Дія. Це буквально займає одну хвилину. Далі ми переходимо за цим посиланням на сайт GEO Pay. Е, нажимаємо на кнопку «Создать аккаунт». Знову жмемо «Создать аккаунт», пишемо свій номер телефону, вводимо код, який прийшов на наш мобільний телефон, пишемо своє ім'я, емейл, вводимо двічі пароль і нажимаємо на кнопку «Зареєструватися». Після чого ми проходимо верифікацію, нажимаємо на галочку, знову на галочку, на галочку і на Next. І вибираємо документ, через який ми бажаємо пройти верифікацію. Це може бути загран, водійське посвідчення, ай ді-карта або ж посвідка на проживання. Нажимаємо Next і загружаємо фото свого документа, після чого робимо селфі обличчя. Потрібно буде покрутити головою е, за годинниковою стрілкою. Нажимаємо на кнопку I'm Ready і проходимо. Далі нажимаємо на кнопку Next і бачимо, що ми успішно пройшли верифікацію. Після чого ми заходимо в розділ поповнення. Тут пишемо тисячу сто і нажимаємо на кнопку «Поповнити». Вводимо реквізити своєї банківської карточки, з якої буде списано тисячу сто гривень, і вводимо свій номер телефону та нажимаємо на кнопку «Оплатити». Після чого ми в своєму банку підтверджуємо операцію і тут на сайті нажимаємо на кнопку «Просмотреть історію». І бачимо, що з нашої банківської карточки списали тисячу сто гривень, але на сайті ще статус в процесі. Це нормально, адже зазвичай зараховують платіж до однієї години. Буквально за тридцять хвилин мені успішно зарахували кошти і бачимо, що ось у мене на балансі є тисяча сто гривень. Після чого ми повертаємось на біржу е, Whitebit, заходимо в баланс, шукаємо е, юань або ж гривню і навпроти е, юаня нажимаємо на кнопку «Поповнити». Вводимо тисячу сто гривень через GEO Pay і нажимаємо на кнопку «Запрос». Знову нажимаємо на кнопку «Увійти і оплатити».
Після чого авторизуємось на сайті GEO Pay через свій мобільний номер і свій пароль від GEO Pay. І нажимаємо на кнопку «Увійти». Знову нажимаємо на кнопку «Оплатити Geo балансом». І бачимо, що з нашого рахунку GEO Pay успішно списано тисячу сто гривень, і вони перераховані на наш рахунок на біржі на біржі Whitebit. І буквально через п'ять хвилин ось нам також були зараховані кошти на, на наш рахунок Whitebit. Так, після цього нам не потрібно чіпати ці гроші і не виводити їх з Whitebit до першого квітня, якщо ви хочете отримати додатково плюс триста гривень. Далі ми нажимаємо на іконку людина, вибираємо розділ настройки і копіюємо свій нікнейм або ж псевдонім. Нажимаємо на кнопку «Скопіювати». Далі переходимо за цим посиланням і гортаємо, гортаємо в самий низ, і там буде розділ «Твій нікнейм». Сюди вставляємо <coughs> свій нікнейм і нажимаємо на кнопку «Отправить». Так, наша відповідь успішно записана. І за те, що ми щойно заповнили форму і зробили депозит в розмірі тисяча сто гривень на біржу Whitebit, та якщо ми протримаємо ці кошти на біржі до першого квітня, то нам додатково нарахують п'ять доларів або ж двісті гривень виводних. Ця пропозиція тільки для нових клієнтів. Також за те, що ми зробили поповнення з GEO Pay на біржу Whitebit в розмірі тисяча сто гривень, обов'язково потрібно зробити це поповнення до десятого березня, то ми ще додатково отримаємо плюс сто гривень на свій баланс GEO Pay. Після чого ми зможемо аналогічно їх так перевести на біржу Whitebit і далі вже успішно вивести на свою банківську карточку. Отже, користувачі, які до десятого березня <clears throat> зроблять поповнення через GEO Pay на Whitebit, отримають загалом від біржі Whitebit двісті гривень і від GEO Pay сто гривень. Це для нових користувачів Whitebit. А якщо старі користувачі зроблять відповідно поповнення на тисячу сто гривень через GEO Pay, то вони отримають тільки сто гривень від сервісу GEO Pay. <clears throat> Також ми можемо запрошувати друзів по своїй реферальній силці на біржу Whitebit і отримати за кожного користувача, який зробить депозит на біржу в розмірі тисяча сто гривень і не буде виводити ці кошти до першого квітня, то за такого користувача ми отримуємо по два долари або ж по вісімдесят гривень. Отже, в підсумку ми заробимо триста гривень на собі і вісімдесят гривень за кожного запрошеного друга. Це якщо ви новий клієнт Whitebit. Якщо ви старий клієнт, то ви отримаєте відповідно сто гривень за себе і вісімдесят гривень за кожного запрошеного друга. Кошти обов'язково потрібно закинути через GEO Pay у розмірі тисяча сто гривень до десятого березня і не виводити свій депозит до першого квітня. Таким чином і ви, Отримаєте гроші, і друзі, яких ви запросили, також отримають гроші, якщо вони зроблять ці ж аналогічні дії. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.